Ми маємо
Ну, пропоную розпочати нашу ту добру таку справу із молитви, бо кожна робота, яка починається з молитвою до Бога, то вже має добрий початок. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душам нашим. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, просимо Тебе, поблагослови всіх цих добрих людей і їхній добрий намір, намір їхнього доброго серця, які хочуть нагодувати наших військових, які зараз знаходяться на передовій, в окопах, захищають нашу батьківщину, захищають нашу свободу. І поблагослови, Господи, сім'ї цих людей, які жертвують свій час для цієї доброї справи. В Святому Письмі зустрічаємо такі діла милосердя, і можемо так сказати, коли читаємо Євангеліє про страшний суд, то там воно звучить такі як критерії, за якими будемо так відповідати перед Богом на страшному суді. І там каже Господь, що коли я був голодний, то ви мене не накормили. Коли я був спраглий, то ви мене не напоїли. Коли я був нагий, то ви мене не одягнули. Коли я був подорожуючий, то не прийняли. Каже до неправедних. Вони кажуть: «Господи, коли ми Тебе бачили? Де таке було, що ми Тобі не послужили?» І каже Господь, що все, що ви зробили для найменшого з моїх братів, це ви зробили для мене. І це, що ви не зробили, не зробили для мене. Тому ця справа, яку ми зараз тут робимо, є таким ділом милосердя. Ділом милосердя.
Де ми хочемо нагодувати голодних. Це є одна річ. Друга річ, це є така добра справа, коли ми долучаємося до участі в захисті нашої батьківщини. Хлопці, які кладуть своє життя на передовій, а ми тут за них молимося і стараємося все зробити для того, щоб забезпечити їм все необхідне. То нехай добрий наш і милосердний Господь поблагословить нас у цей час, керує нашими руками, думками, нашими діями, щоб та жертва, яку сьогодні приносимо, була на добро для наших захисників і на славу Божу. Слава Ісусу Христу!
Нам Україну храни, волі світу проміння, ти її осіни. Світло науки і знання нам її просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, прости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, світ свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро з віка, щастя, дай, Боже, народу і многая, многая літа.
Ну і величезна така подяка нашим військовим, величезна подяка хлопцям, дівчатам, які боронять нашу батьківщину. А то, що ми тут робимо, це є таке найменше, але з найщирішого серця. З найщирішого серця.
Нам дякуємо, отче. Думаю, що сьогодні нам вдасться приготувати частинку, знаєте, частинку кожного дому. Ми віддаємо тепло кожному дому. Ми завдяки тим хлопцям маємо можливість бути вдома, чекати світле свято, журитися десь за паски, за вікна немиті. Але це все завдяки тому, що наші хлопці там. Наші хлопці мерзнуть, наші хлопці голодають десь, наші хлопці стріляють, наші хлопці, на жаль, помирають. І дуже хочеться, щоб частинка тої намоленої їжі принесла їм, ну, такий Божий захист від нас. Бо кожна з нас мати, дружина і сестра. І дуже хочеться, щоб вони всі чим скоріше повернулися. Повернулися з перемогою, але живі. Тому і просимо Господа, щоб так і було.
Амінь. Най так буде.
Амінь. Дякую. Ну,
Вони кажуть, що нитками зав'язувати. Ну, йди їм поясни, як. Десь Павло буде їх крутити. Кишку.
Ну, то треба такі.
Або не трісне, що буде зав'язувати.
Та як на ковбасу все. Значить, пробуємо. Давайте пробуємо.
Я
То все одно треба було воздух раз пустити.
Ні, ні, так, давайте, не бійтеся. Ні, ні, ще не треба. Гоп.
То вже велика, тут стане.
Гоп. Стане, думаю.
Я вже буду менше. Літрові банки. Я вже зняла перчатки.
Літрові банки. Тоді раз, коротше, світло мало, Потім раз ковбасу, а потім вже все.
а ну, я теж.
Знаєш, як я думала? Більшу ковбасу зробити, її порізати на куски.
Не треба різати.
Тут цвікла. То масть, ай?
То цвікла.
У відрах тоже, гай, цвікла?
Тоже.